Добрий ранок, у мене він починається в чотири тридцять ранку, і в цю ніч <laughs> Єва перебралась до мене, точніше, я її до себе забрала і взагалі не пам'ятаю, <laughs> як вона біля мене опинилась. Ну, таке буває, коли я гарно сплю. І, в принципі, вже досить світло, тому вставати мені набагато легше. І першим ділом я відправляюся у ванну, вмиваюсь, роблю звичайні гігієнічні процедури, чищу зубки і йду одягатись у спортивну форму. Взагалі, я завжди починаю з зарядки, але саме сьогодні я почну з кухні, тому що мені потрібно було доготувати <laughs> свій корисний тортик, а там він готується з желатином і потрібен час, щоб він застив, тому я вирішила це зробити зранку. І також мені потрібно було приготувати сніданок, а на сніданок у нас будуть солені сирники зі шпинатом. Як ви бачите, я вже випила стакан водички і <laughs> також повернула на місце робота, який заблукав і чомусь не зміг вернутися додому, тому <laughs> я йому допомогла. Дістала тортик, перевірила, чи застив попередній шар, також полуничку, з якою ми будемо готувати третій шар для тортика, і прибираю повністю весь чистий посуд, щоб він не заважав і на кухні було приємно і зручно готувати. Це я для вас знімала ранок понеділка, і взагалі я завжди намагаюся на вихідних приготувати собі їжу на цілий тиждень вперед, щоб я взагалі не заморачувалась за сніданки, обіди, вечері і так далі, щоб в мене все було готово. Але саме, е, в ту неділю в мене <laughs> не вистачило часу, тому я вирішила готувати з самого ранку сніданок, так як потім у нас буде тренування на вулиці, ви це побачите, тому я вирішила не витрачати час пізніше, Єва буде голодна, тому щоб в мене зразу було чим її погодувати, я вирішила зробити це зараз. І я вже перейшла до приготування третього шару нашого тортика. Потрібно було залити желатин теплою водою і залишити його, щоб він застив, також чищу полуничку. І це все нам потрібно буде перебити блендером, полуничку з желатином, і я додала цукрозамінник, в мене еритритол. Я використовую його, дуже рідко його використовую, купила ще кілограм, мабуть, роки два назад. І ось до сих пір він в мене є, в деякі такі десерти кладу, але так взагалі часто не використовую. Якщо я не помиляюсь, то еритритол має взагалі нульову калорійність, тому використовують саме його часто в десертах, і також він дуже схожий на цукор. Третій шар я відправила до холодильника і переходжу до приготування солених сирників зі шпинатом. Я вже поставила розігріватися духовку, так як сирники я буду саме запікати, порізала мілко шпинат, дістаю творог, в мене на пачку творога взагалі йде одне яйце, <laughs> але так виявилося, що е, яйця я забула купити, в мене їх не було, тому я додала три ложки грецького йогурту трьохвідсоткового.
І також шпинат і три ложки столових рисової муки. Вони досить гарно ліпилися, до речі, солені сирники, вони ліпляться набагато краще, <laughs> ніж солодкі. Я взагалі не люблю сирники, знаєте, коли вони такі творожні і таке тісто, наче на пиріжки якісь. Я люблю, коли там відчувається саме творог, коли борошна взагалі по мінімуму. І тому я для себе <laughs> знайшла ось такий рецепт, вже готую по ньому багато-багато років. І взагалі сирники чудово виходять, без цукру готую солодкі, а солоні ще, до речі, можна додати моцарелу в них, і буде також дуже смачно. Ну, я не додавала. І запікаю часто їх в духовці, або також можу смажити на сковорідці, але такий більш для мене корисний варіант – це саме запечені в духовці. Ставлю сирники у розігріту духовку на двадцять п'ять хвилин і після цього прибираю швиденько кухню і йду займатися вже своїми справами. Нещодавно я почала робити вакуум, почала його практикувати. До цього я його ніколи не робила і постійно роблю його перед дзеркалом, щоб впевнитися, що роблю правильно. І після цього переходжу до зарядки. До речі, в цей раз я випила стакан води перед вакуумом і мені було дуже важко. А зазвичай я п'ю воду вже після зарядки, і тоді вакуум проходить взагалі <laughs> дуже-дуже легко. Тут я роблю зарядку, це мої базові вправи, які роблю постійно. Саме завдяки цьому комплексу я відчуваю себе максимально бадьорою, максимально розтягненою. І от ці вправи, знаєте, вони такі дуже прості, але вони вже підібрані для мене роками. І
Вони саме те, що мені потрібно, особливо зранку, коли я прокинулась, і мені потрібно гарно розтягнутись. Зранку я не роблю важких навантажень, да, як тільки прокинулась.
Я обов'язково роблю зарядку, і <laughs> саме зарядку, просто щоб розтягнути весь свій скелет, всі м'язи, всі зв'язки, вони спали вночі, вони скукожились, їх потрібно розм'яти, розтягнути. І тому я дуже виділяю зарядку від тренування і розділяю гарно ці поняття. Після зарядки я приділяю час дихальним вправам і вправам Кегеля. Особливу увагу я почала їм приділяти після пологів для відновлення м'язів тазового дна, тому я обов'язково їх роблю. В мене є додаток, так він називається Кегеля. На нього я вам залишу посилання в описі під цим відео. Також, як я вже сказала, я роблю дихальні вправи на голодний шлунок, і я обов'язково роблю гімнастику для очей та артикуляційну гімнастику. Гімнастика для очей, вона повернула мені зір на цілу одиницю, і я дійсно бачу гарні результати, в мене очі так сильно не втомлюються, і також роблю артикуляційну гімнастику, вона допомагає мені для моєї дикції, і я вже практикую її, мабуть, <laughs> більше двох років, майже регулярно, майже щодня. Тут не вставляла кусочок, тому що виглядає воно досить в мене смішно і мені не сподобалось, тому я вам залишу просто відео, по якому я займалась і <laughs> яке я можу вам рекомендувати. Після того, як я все це зробила, якраз прокинулася Єва, і я йду до неї. До речі, для дикції я ще багато читала скоромовок і читала також з олівцем в зубах. Це також дуже класно допомагає для розвитку дикції.
А мама? And where is mama? Where is mama? Мама, мама. Good, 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 good. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. And Yeva is good, good, good. Bam, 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 bam. Bam, bam. Bam, bam. Massage. Масаж.
This is your bed. I will make it, okay? And we will go to the bathroom, we will wash your face, and we will get ready outside.
Зранку я валяюсь з Євою обов'язково, я і вона обожнюємо цей час, і ми так можемо валятися і п'ятнадцять, і двадцять хвилин, якщо він у нас є. А якщо ми кудись спішимо, то це зазвичай десь десять, так хвилин плюс-мінус. І я прям обожнюю з нею так валятись, вона зранку така класна, така смішна, щось розказує, ну взагалі не знаю, дуже класно взагалі проводити з нею час. І я намагаюся з нею спілкуватися англійською, він в мене не досконалий, в мене десь intermediate, upper intermediate level. І е, я роблю багато помилок, і я сама займаюся з дівчинкою, але, чесно кажучи, мене граматика не так цікавить, як просто вміння говорити більше, тому що раніше в школі я говорила дуже класно, з помилками, але я говорила, а зараз мені важко, тому для мене це також практика з нею балакати, і <laughs> я не проти, і вона вже щось розуміє англійською, коли я до неї звертаюсь, і тому для мене це також такий <laughs> плюс і приємно. Взагалі, після того, як я застеляю обидва наших ліжка, ми обов'язково дивимося в вікно, ми шукаємо собачок, вона дуже любить собачок, і йдемо у ванну. Привчаю її з самого ранку слідкувати за собою, я її причісую, роблю хвостики або іншу зачіску. Вона, до речі, зараз дуже любить зачіски, раніше вона боялася. А після того, як вона почала грати з резинками, вона прям сама просить, щоб я їй робила зачіски. І також чистимо зубку, у нас вже з'явилася зубна щітка, паста, і вмиваємось, також міняю її підгузок, мию її повністю. І потім вже йдемо одягатися на вулицю, бо сьогодні ми йдемо на ранкове вранішнє тренування. Якщо ми, наприклад, будемо снідати, то я її не одягаю, я просто міняю підгузок і все, залишаю її голенько, бо їсть вона поки що в основну частину руками, тому вона вся брудна, <laughs> і мені хочеться менше прати одягу, тому що він дуже сильно пачкається і його важко вивести плями, навіть перкарбонатом натрію, тканина вона ця псується, стає не така яскрава, тому для мене краще, щоб вона їла гола, <laughs> і тоді просто її помити, піти в душ, ніж все це потім прати, тим паче прання <laughs> у нас і так вистачає.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart.
Також я вирішила швидко змінити прання на сушку, щоб потім було менше по часу його сушити, і ми вже збираємося та йдемо на вулицю. Взагалі намагаюся завжди перед тим, як ми кудись йдемо, ставити прання або сушку, або перед тим, як лягаємо спати. Так, <laughs> якось набагато швидше ці всі справи домашні приходять. Також, наприклад, запускаю робота-пилососа, щоб теж ти приходиш і в тебе вже вдома чистенько, одяг там чистий чи сухий. І це все займає менше часу потім, коли ти вже знаходишся вдома і займаєшся іншими побутовими справами. Тому що ми всі знаємо, що їх у нас дуже багато, вони ніколи не закінчуються. Тому я для себе знайшла ось такий простий і дієвий метод, як мені легше справлятися з цими всіма <laughs> домашніми справами. Тут Єва показує, що де її панамка <laughs> чи кепка, і зараз я її принесу. Насправді вона взагалі дуже любить головні убори, хоча я знаю, що багато дітей не люблять, а вона обожнює взуття, вона обожнює кепку чи панамку, і коли їх знімаєш і на вулиці, вона прям хоче, щоб я їх повернула назад. І це так цікаво за цим спостерігати, між тим, як вона боялася цим, потім почала гратися, і тепер залюбки навпаки просить, щоб їй одягали шапку <laughs> або е, кепку. Це навіть <laughs> досить так прикольно.
Зараз вже майже сьома ранку, ми біжимо на тренування. До речі, привітаюся з вами, добрий ранок. І ми вже зібралися, вийшли, зараз буде тренування з моїм клієнтом. Ми трошки побігаємо, потім силові вправи. Ну, це більше направлено все на плавання. І загальна фізична підготовка, і спеціальна фізична підготовка для плавання, так як ми плануємо брати участь у змаганнях влітку. І для цього потрібно не тільки плавати, а й ще й займатися фізичною підготовкою, щоб результати були кращі.
Я майже не знімала наше тренування. Єдине, що ми спочатку бігаємо, гарно розігріваємось, потім переходимо до різних силових вправ, також стретчинг у нас, різні спеціальні бігові вправи. Виконуємо ми багато, просто я багато не знімаю, так як, знаєте, не всі люди публічні, не всі люблять, щоб їх знімали і кудись викладали, тому такі невеличкі лише кусочки я зняла і вставила.
Ух! Ми вертаємось з тренування. Єва заснула. Ніколи так рано не засипала ще.
Ну, поки Єва спить, я вирішила приготувати собі сніданок. Сьогодні в мене солені сирники з шпинатом, які я готувала зранку, з руколою, помідорками чері, авокадо, креветками. <laughs> Зараз ви все побачите, це було дуже-дуже смачно.
Yeah, yeah, me your love. Yeah, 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 yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo.
Ось такий сніданок вийшов. Полуничка, вісімдесятивідсотковий чорний шоколад, кава без цукру і шпинатні сирники, тут сметанка, креветки, моцарелла, салат авокадо. Я сподіваюся, що це буде смачно. М-м-м, дуже смачно. Після сніданку все прибираю, все витираю, це просто безкінечне прибирання, і йду приймати душ, поки Єва ще гарно спить. Потім наношу весь свій догляд, свою доглядову косметику я брала у косметолога, куди я ходжу. І тут в мене тонер, потім в мене йде така сироватка спеціальна, вона для сухої шкіри, і на цій сироватці я роблю собі масаж. Масаж, чесно кажучи, не знаю, роблю правильно, неправильно. Я знайшла відео у Аніти Луценко, і те, що запам'ятала, от повторюю, наношу, розподіляю, скажімо так, цю сироватку, щоб вона краще впитувалась, і такими масажними рухами я її якби наношу. Ну, взагалі, мені здається, що результат від масажу має бути, особливо, якщо виконувати його регулярно. Тож я на це дуже <laughs> сподіваюся. І взагалі думаю, що потрібно вже починати зараз, наприклад, щоб потім там в сорок і раніше виглядати більш молодою, з кращою шкірою. Мені здається, що це має працювати. <laughs> Я на це дуже-дуже сподіваюся. Сама тільки нещодавно почала виконувати масаж обличчя, але мені чогось здається, що я вже бачу результат. Хоча, <laughs> можливо, це просто лише мені здається. Ну, але взагалі це така крута доглядова процедура і, в принципі, займає небагато часу, мабуть, хвилинки три-чотири в мене все це займає. Ну, але мені, знаєте, подобається такий ефект, що ти доглядаєш за собою.
що ти сподіваєшся на гарний результат в майбутньому, що це такий вклад в себе, і причому, в принципі, не важкий, скажімо так, не потребує якихось надзусиль, і це дуже приємно доглядати за собою і робити себе красивою. Після я ще наношу крем під очі, і після цього крем на все обличчя з ес пе еф, у мене ес пе еф п'ятдесят. Також ці всі крема я брала у свого косметолога.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love, yeah, yeah, yeah.
Єва прокинулась тільки що, да? Да, зараз її погодую і будемо вже виїжджати, бо мені скоро на масаж. Сирники, сметанка. <laughs> Єва любитель у нас сметанки і всього молочного. А взагалі вона зараз харчується майже так само, як я. Я її готую, ну, те саме, що й собі, просто не солю, не перчу, а якщо потрібно, собі окремо в тарілку вже можу посолити. Хоча насправді, чесно кажучи, декілька разів з'їла прям її не солене і взагалі <laughs> було навіть нормально. І от, давайте я поламаю сирники. Ці печені сирники трошечки такою скоринкою ідуть. Ну, але краще, ніж смажені. <laughs> Смачного!
Ну і ми з Євою вже прийшли на масаж. Я зараз проходжу антицелюлітний курс вакуумно-роликового масажу. Дякую, що були зі мною. До скорих зустрічей!